Занурення у Chill Tub – це набагато більше, ніж фізичне загартовування чи відновлення м'язів після тренування. Це потужна ментальна практика, яка безпосередньо впливає на вашу здатність керувати стресом у повсякденному житті. Механізм дії базується на контрольованому виході із зони комфорту. Коли ви занурюєтеся у крижану воду, організм отримує сигнал тривоги, активуючи реакцію «бий або біжи». Свідомо залишаючись у воді та вирівнюючи дихання, ви тренуєте префронтальну кору мозку пригнічувати паніку та зберігати ясність розуму. Ця навичка терпіння через дискомфорт автоматично переноситься на побутові ситуації. Складні переговори, дедлайни чи сімейні конфлікти сприймаються значно спокійніше. Регулярна практика у Chill Tub зміцнює вашу нервову систему, роблячи її невразливою до зовнішніх подразників. SpaGalaxy пропонує сучасні системи для холодової терапії, які дозволяють підтримувати стабільно низьку температуру води для ефективних тренувань духу і тіла. Зв'яжіться з нами телефоном або напишіть на електронну пошту, щоб отримати консультацію щодо обладнання для кріотерапії вдома.